Тривога не по всій області, а лише в районі, де є потенційна небезпека. Вже третій день на Черкащині тестують нову систему оповіщення під час атаки безпілотників. Це перша в Україні область, де запровадили повітряну тривогу по районах. Ольга Косенко докладніше про нововведення.
Торік на Черкащині загальна тривалість повітряних тривог склала понад тисячу триста годин. За цей час школярі не мали змоги повноцінно навчатися, а підприємці – працювати. Втрачали чималі прибутки, каже власниця зоомагазину Надія Саватєєва. Тож зраділи новині, що відтепер на Черкащині повітряну тривогу через шахеди оголошуватимуть лише в окремих районах.
Це зменшить тривожність і забезпечить стабільну роботу нашу, і покупці зможуть спокійно відвідувати магазин. Податки, робочі місця – це все там потрібно забезпечувати.
Тривалі повітряні тривоги дуже шкодять освітньому процесу, каже заступник директора однієї з черкаських гімназій. Адже в сховищі школи повноцінно продовжувати навчання неможливо.
Ти не зустрічаєшся з дітьми, це якесь асинхронне завдання або, або намагання надолужити це. Це, звичайно, на якості знань позначається і позначається на психологічному стані дітей.
Радіють, що нині отримали можливість не переривати так часто уроки. Містяни нову систему оповіщення теж зустріли переважно позитивно.
Позитивно. Чому? Ну, бачите, за ці місяці чи вже тепер роки настільки ситуація стала складна з психікою людини, що це збереже трішки здоров'я людей.
Я думаю, що це дуже добре.
Чому?
Тому що я викладач, і коли ми можемо займатися, то займатися, а не бігти зі студентами в бомбосховище.
Нам буде спокійніше. Так ми знатимемо, що це не в нашому районі і не в нашій області. Ми можемо собі спокійно працювати, ходити в садочок, не тягти дітей у підвал. Вони просижують постійно в підвалі. Ну, тому добре, я думаю.
Черкащина в десятці областей, де сигнал «Повітряна тривога» лунає найчастіше, каже начальник Черкаської О В А. Тож і запропонували керівництву держави пілотний проєкт.
Чи це будуть там розвідувальні е, літальні апарати, чи це будуть ударні е, дрони е, рашистів. Е, ми будемо реагувати відповідно по районам. Там, де немає такого оповіщення, ніякої загрози там не існує. Навчальні заклади, медичні заклади, підприємства, організації, установи, щоб всі ми працювали якомога більше без тривожних елементів.
Черкащина – перший регіон в Україні, де запровадили подібний проєкт. Його тестуватимуть з місяць. Зміни в системі сповіщення стосуються лише ворожих безпілотників. У разі ракетної небезпеки тривогу, як і раніше, оголошуватимуть в усій області. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.